Доброго дня, шановні. Ну що ж, запрошую вас до перегляду вже вісімнадцятої частини контрактів по одному на кожну якість. Без лишніх слів, давайте ж починаємо крафтити. І так, полетіли до першого контракту. Почнемо на цей раз Consumer на Industrial. Будемо використовувати три скіна з колекції Нюка, чотири скіна з Inferno, це вісімнадцятого року, звісно. Один, те, що мені випав за щотижневий дроп, це у нас Lake колекція. І в якості хороших ауткамів це у нас двадцять перший Vertigo і Havoc на цей раз. Як бачите, профітність у нього дуже маленька, не профітний, але і ціна невисока. По результатам ось це все пропускаємо, пропускаємо. Хочемо отримати лише, звісно ж, Havoc або Vertigo. Найкращим ауткамом буде Carbon Fiber з Vertigo, так як в неї float cap і флот буде найменший. Як бачите, тут нуль нуль сімдесят сім. Контракт хоро... е, <laughs> хороший. Контракт готовий. Не хотіли, щоб він залетів, так як практика показує, якщо воно залітає спочатку, то потім просто скамить. Так що давайте, щоб не залетів. три, два, один, погнали. І він не залетів. Це у нас нюк вісімнадцятого року. Окей, далі тоді переходимо з Industrial на Mil-Spec, і в нас фактично буде та ж сама картина. В якості хороших ауткамів знову ж таки у нас він двадцять перший Vertigo і Havoc. Філери у нас будуть вісім скінів з колекції Трейна. Знову ж таки, непрофітний контракт. Ось цей же хотіли, щоб залетів. У нам нещодавно залітав зелений ламінат, хочеться його отримати ще разок. Або ж Desert Eagle з Havoc буде теж хорошим результатом. Контракт зібраний. Давайте ж тоді отримаємо Vertigo двадцять першого і зелений ламінатик на три, два, один, let's go. Ой, блін, я щось завтупив. Дивлюсь, щось знов з нюка випало, думаю, що за херня. А це у нас знову ж таки Negev, тільки вже з двадцять першої Vertigo. Хороший результат, не самий найкращий, але це у нас окуп. Окуп в два рази, здається. нуль нуль тридцять чотири флот, це у нас іде в сховище і на зберігання. Найцово, нарешті у нас Industrial залетів, переходимо з Mil-Spec на Restricted. На цей раз візьмемо п'ять скінів з колекції Italy, це у нас ем вешки, три скіна з колекції Lake, один з Huntsman і один, і один з Arms Deal. Як бачите, теж у нас не дуже профітний. Що по ауткаму? Погані аутками у нас це ем ка Nitro на цей раз вісімнадцять відсотків і Pit Viper з колекції Italy майже тридцять відсотків. Все остальне нас влаштує. Самим топовим буде Desert Eagle з третього Arms Deal. Huntsman буде теж класним результатом. Давайте зробимо для різноманіття з консолі. Чом би і ні. Нагадую, що якщо ви досі не підписались, то якраз пора це зробити вже нарешті. Також не забувайте про розіграш на тижні, здається, шістнадцятому. Там залишилося десять лайків до розіграшу. Окей, повертаємося до контракту. Шансів мало, так як нас попередньо зайшов, але хто його знає. Let's go.
Давайте на ручку, не повинно бути щось довге. Дійсно, там є варіанти довгого, але не хочеться зразу бачити. Це довге, блядь, АВП. АВП? Ні, це Huntsman. Ого. А довге це у нас, здається, X M, да? X M? Да, X M. Nice. Два підряд зайшло. Звісно, тут окуп не такий великий. нуль нуль сімдесят один. На межі, на межі. Можливо, колись буде бюджет пристойний, щоб піти з Huntsman на Classified. Там дуже багато приємних і смачних ауткамів. А наступний контракт у нас буде профітний, нарешті профітний кіловат, який дуже довго збирав, крафтив і так далі. Це у нас Restricted на Classified. Всі скіни у нас field tested, з різними флотами від нижнього до верхнього. І в результаті ми можемо отримати ем вешний Black Lotus, ем вешний Zeus або ж все-таки філтестовий ю ес пі. Профітність у нього сто три відсотки, ми втрачаємо тільки на ю ес пі, а на всьому остальному заробляємо. І то ми втрачаємо небагато, так як в нього хороший флот. Шляхом довгих маніпуляцій контракт все-таки зібраний, так як прийшлось пошукати флоти, вони у нас тут розкидані були скрізь. Але я думаю, воно того було варте. Давайте ж тоді погнали три, два, один, кіловат емочка Black Lotus. Це Zeus. Ну це все одно profit, так що окей. Окей. До речі, нам на попередньому відосі знову ж таки Zeus випадав. Що ж, для вас пройшло декілька секунд, для мене пролетів весь день, і я вирішив все ж таки залетіти на п'ятий контракт з Classified на Covert. По аналогії з п'ятнадцятим тижнем. Якщо ви, до речі, його не дивились, можете подивитись по підкасті. Там у нас теж все йшло прекрасно, похожі аутками були, і я вирішив тоді влетіти на п'ятий контракт і не прогадав. Є надія, що і цей тиждень теж нас порадує чимось хорошим. Контракт у нас наступний, три скіна з Fracture ем вешки, один з Recoil Field Tested, три скіна з Danger Zone, всі скрафчені на попередніх відосах, один з Революції Field Tested, один з Кіловата Field Tested і одна еф ен з кейсу Spectrum. Ціну контракту визначити важко, так як, я вже повторюсь, більшість цих айтемів, а саме шість штук, були скрафчені, тому скільки точно на них потрачено, не знаю. А ось ці чотири купив я за оці суми на кей ес Float, на маркеті. Як бачимо, контракт не є профітним на дистанції, але спробувати можна. У нас тут є хороші смачні аутками по типу ей ка Bloodsport з колекції Spectrum і ей ка Спадок чи нас, наслідування, не знаю, як правильно на українську перекладається, з колекції Кіловат. Хотілося б нарешті щось Кіловата отримати, так як ні разу. Скільки разів кіловат в Covert крафтив, нічого не падало. По іншим ауткамам у нас сім плюсових і п'ять мінусових. Є зовсім паршиві аутками, це так як оцей, ось цей, оцей і оцей. А ВП з колекції Danger Zone буде більш-менш прийнятним результатом. Все остальне нас влаштовує, бо воно плюс-мінус окупає контракт або дуже добре окупає контракт.
Я вже давненько не використовував аутсорс в своїх контрактах, тому прийшла пора. Я вирішив покликати дружину на цей контракт. Є чуєчка, що Ярука буде сьогодні щасливою. Яка буде сьогодні щасливою. Так що чекайте, зараз покличу.
Всім привіт! Один, два, три, поїхали!
Як воно бемкнуло, я не чув, так що не можу судити. Давайте ж тоді потягнемо на колекціон. Трохи сцикотно. Що це у нас? Це Danger Zone. Да? Да. У нас там є АК або АВП. АК добре, АВП хуйово. АК, АК. Ех, хто ж сумнівався, блядь. Все-таки побрив Габен, де було вчора робити. Unlucky. По стіму від тридцяти трьох, ну, можна сказати, що мінус половина контракту. Якось так. Всім дякую за перегляд, побачимося наступних тижнях. Не забувайте протискати реакції і підписуватись. Всім bye-bye.
This ain't over, this ain't over, this ain't over, this ain't over.